Гордістю кожної оселі був вишитий рушник. Ними прикрашали вікна та двері, бо вони повинні були оберігати людське житло від домовиків. Без рушника не обходилась жодна подія в людському житті. На рушниках і донині підносять хліб, сіль дорогим гостям.
На знак згоди на шлюб дівчина подавала рушники старостам. Рушниками пов'язували сватів та родичів жениха, коли вони йшли сватати наречену.
П'єси Квітки Основ'яненка "Сватання на Гончарівці".
Можна до вас?
Можна до вас?
Коли добрі люди та з добрим словом, то завітайте.
Кланяємося вам, хліб святий даємо в руки.
Хліб святий даємо в руки. Хліб святий приймаємо. І вас послухаємо. А якщо ваша мова не добра, то не треба і вас, і вашого хліба.
З нами в дальньому поході, в дикому народі трапилась історія. Наш князь хоче чи птицю, чи чорну куницю, чи красну дівицю.
Так, так і так.
Ми слід побачили і стали йти. І зрозуміли, що це і не птиця, і не чорна куниця, а красна дівиця.
Так, так і так.
І знайшли її у вашій хаті. Так ви розмишляйте, нам відповідайте.
Ой ти, мати, порадниця в хаті, порадь мені, що людям сказати. Очі ж рушники дати, очі ж людей відказати.
Хліб святий приймаємо і дівицю від вас не ховаємо. Дочко, давай сватів пов'яжемо.
Спасибі батьку й матінці, що своє дитя рано будили, доброму ділу вчили. Спасибі й молодій, що рано вставала, тонко пряла, хорошенькі рушнички придбала.
В... Вернулися ми люди з рушниками, святим хлібом обміненим. Таку кралю висватали, що хоч за гетьмана, то не сором.